Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатольовна. Сьогодні ми продовжуємо роботу над великоднім декором. Створимо от такий яскравий атрибут великодніх свят. Називали його або великоднім птахом, або голубом великоднім, вішаючи під стелю або під образи. Зазвичай такого птаха виготовляли із яйця писанки. Давайте пригадаємо, чи пам'ятаємо ми, що таке яйце писанка і що таке яйце крашенка, чим вони відрізняються. Думаю, що ви всі здогадалися правильно, що яйце писанка в їжу не вживалося. Це в основному було видуте яйце, розписувалося різноманітним орнаментом і використовувалося лише для декору. А яйця крашенки, однотонні яйця, вони використовувалися в їжу. Отже, такий птах великодній виконувався саме з яйця писанки. Ми будемо сьогодні робити трошки такого сучасного, да, цього птаха, цього голуба, і використовувати термоклей, просто клей. Так? Наприклад, це у мене легкий пластилін. І бачите, що яйце у мене не писанка, а декупаж, так, з серветок зроблений декупаж. Отже, ми сьогодні використаємо декілька технік різноманітних. Ми сьогодні створимо і декупаж яєць з серветок, і таку трошки легку витинаночку на крилах, да, тому що ми будемо і витинати дещо наші крильця і хвостик. Отже, з чого ж виготовляли цього птаха, цього голуба раніше? Ми вже сказали, що виготовляли з яйця писанки, тобто видутого яйця, якоїсь мотузочки або стрічки, щоб трималася наша пташечка, так, вона має бути в підвішеному стані. Далі, крильця можна виготовляти або з однотонного паперу, або зробити, як я, його різнокольоровим. Так, ну, зазвичай усі ці частинки приліплювалися або тістом, або воском, яким робили саму писанку, так розписували. І так само голову пташці теж робили або з воску, або з тіста. Ви можете навіть, якщо є можливість така, зробити з солоного тіста, якщо ви хочете. І чому ж саме робили голуба, і ми говорили з вами птах, тому що він символізував саме Святий Дух. Тому підтримувати, давайте розпочинати роботу. Так, почнемо з того, що підготуємо саме яйце до декорування. Ясно, що нам потрібно яйце. Я взяла спонж, можна взяти якусь ганчірочку. Циганська голочка для видування нам потрібна. Тепленької водички трохи набрала і харчова сода. Візьмемо ложечку соди трошки.
Змочимо спонж, так, нанесемо трошки соди і обережненько обмиємо наше яйце. Ви пам'ятаєте, що на таких яйцях, те, що з магазину у нас ще є номер, то содою він теж легко змивається. І ганчірочкою або серветочкою обережно його промакуємо. Далі беремо посудину, в яку ми будемо видувати наше яйце, і починаємо впевнено так, не дуже тиснувши на яйце, вкручуватись. Обережненько, тако трошки розколупуючи. Угу. Десь там, якщо краєчок відвалився, нічого, це все одно ми все будемо декорувати, нічого цього видно не буде. Так, і далі беремо посуд, в який будемо видувати яйце, перекладаємо. І так само маємо зробити отвір з цього боку. Знову ж таки, не дуже тиснемо на яйце, обережно працюємо з голочкою. Отако. Занурюємось в наше яйце. Так, можна іншим боком голочки теж покрутити, обережно, тільки щоб воно не тріснуло. Дивіться, таку трошечки, да? Так, і тепер нам треба розбовтати все, що знаходиться там у яйці, так, жовточок змішати з білочком, для того, щоб вони добре видувалися. Так, дивіться. Далі дехто бере шприц і видуває, ви також можете взяти. Але ми яйце вже добре помили содою, то можна просто взяти і видути його губами. Просто беремо і дуємо. І все. І вже коли зовсім нічого з нього не витикає, знову візьмемо спонж і протремо наше яйце. Протираємо наше яйце. Все, воно у нас вже геть легеньке, тому вже обережно з ним, тепер воно ще хрупкішим стало, так? А весь зміст нашого яйця ми в жодному разі не виливаємо, з цього може вийти прекрасний омлет. Так, тепер ми переходимо до декорування яйця. Так, я візьму от таку серветочку, тут мені подобається калина, соняшники.
Оскільки це яйце у нас не їстівне, ми можемо його клеїти і клеєм ПВА, декор наш приклеювати. Або, якщо хочете, можна, як і в їстівному, використати білок для приклеювання елементів декору. Ну і потім з серветочки, як ми декоруємо, да, всі пам'ятаємо, ми беремо лише верхній шар. Ну, я хочу взяти оці соняшники та калину. Так, охайненько було. Так. Беремо наше яйце. Можна трошки змастити його і знизу під малюнком. І далі розміщуєте малюнок, як хочете собі. І зверху покриваємо білочком або клеєм ПВА. Так. Все, проклеїли, декорували наше яйце, таке воно у нас мальоване вийшло, таке гарненьке. Але оскільки воно вологе, то йому треба дати час просохнути. Далі ми підготували папір кольоровий, з нього будемо робити крильця нашому голубу. Так? Візьмемо зараз помаранчевий, зігнемо його навпіл і зробимо невеличке віяло. Це у нас будуть крила. І тепер, як у сніжинках, як у витинанках, ми зробимо невеличкі візерунки з обох боків, такі, наче чи ромбики, може. Раз. Другий трохи вище хочу, щоб наші крильця були такі ажурні трохи, так?
Ми його розкриємо, це вже буде виглядати от таким чином. Вже цікавіше на неї дивитися, так? Так, поки що складаємо. Так само з другою. Так, це у нас будуть крила. Тепер зробимо хвоста. Хвоста я хочу зробити комбінованого. Він буде складатися у мене із помаранчевого. І синього. Ріжемо навпіл. Так само підрізаємо ці краєчки, роблячи якийсь візеруночок, так? Ми зараз склеїмо, да, ці боки, для того, щоб вона виглядала як єдине ціле. Так, тут у нас вже нам білок не підійде, то візьмемо клей і підклеїмо ці бокові частини. І цей край. Потім будемо розправляти. Так, дивіться, треба дати час нашому яйцеві підсушитися, але якщо ми також поспішаємо і робимо це в один день, то можна скористатися технічними приладами, да, ми вдома феном, наприклад. Але не забуваємо про техніку безпеки. Наше яйце сухеньке, і ми можемо запросто вже приклеювати всі наші елементи до яйця. Отже, і зараз ви можете скористатися або пластилином, або воском, або тістом. Взяти легкий пластилин, не знаю, він може, такий, знаєте, що він коварний у нас такий товариш, він може при застиганні відвалитися, то будемо пізніше його тоді підклеювати клеєм ще. І формуємо нашій пташці, нашому голубу голівку. Видовжуємо клювик, отак.
Ось така у нас буде голова. І тут ми маємо таке розпластати, так? Для того, щоб пташки, так, зглажуємося. І цю частину приліплюємо до яйця таким чином. Є. Приліпили. З гвоздики ми можемо зробити нашому голубу оченята. Отако. Готово. Далі ми маємо приклеїти наші крила і хвіст. І отже, приклеюємо. Тут і там вам не допоможу, тому що він довго підсихає клей, так? А нам треба швидше приклеїти, тому ми наносимо зараз термоклей і будемо приклеювати термоклеєм наш хвостик спочатку. Угу. Крила. Який птах у нас вийшов гарний. Тепер маємо приклеїти мотузочку, щоб підвішувати нашого птаха, так, до стелі. Почнемо стрічку майже от знизу до верху, для того, щоб вона міцненько трималася і не відірвалася. Наша пташка не полетіла донизу, не розбилося це наше яйце. О, і от такий птах у нас з вами вийшов. Он, які розкішні крила і хвіст. Так, піду привішу і зараз покажу, як він виглядає вже на своєму місці. Отже, от таким чином виглядала пташечка, яку розміщували або під образами, або під сволоком. Ну, ні того, ні іншого зараз в наших сучасних домівках немає, тому привісила його отак на люстру. От така пташечка у нас вийшла. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей.